В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Росіяни вдарили кабом по Степногірську. Під завалами знайшли тіло чоловіка. Атакували дев'ятиповерхівку шістдесятичотирирічного загиблого. Дістали лише вранці під час розбору конструкцій. Тероризували і Запорізький район шахедами. В Андріївці поранення дістав літній чоловік. Також від атаки спалахнули пожежі та побило будівлі.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
На тимчасово окупованій території Запорізької області так званий департамент освіти разом із Еф Ес Бе намагається перетворити студентське самоврядування на інструмент стеження. Про це повідомляють активісти «Жовтої стрічки».
Охочих співпрацювати набирається менше десяти осіб на заклад. Більшість студентів тримаються осторонь або симулюють лояльність, щоб не потрапити під пресинг, але при цьому справжніми доносами не займаються.
Купили маршрут у Telegram, а він виявився фейковим. На Буковині затримали запоріжця та харків'янина, які хотіли втекти до Молдови. Мандрівників помітили прикордонники поблизу пункту Сокиряни. Горе туристів схопили за кілька метрів від держрубежу. Про стежку в обхід Де Пе Ес У дізнались із соцмереж та заплатили за це три тисячі доларів. Міру покарання чоловікам визначить суд. На образи відповіла ножем. У Одесі правоохоронці затримали п'ятдесятидворічну запоріжанку, яку підозрюють у вбивстві свого співмешканця. Поліція з'ясувала, що жінка приїхала до міста у травні, познайомилася з одеситом і жила в нього. У день вбивства вони посварилися, і чоловік став нецензурно висловлюватися на адресу жінки. Та ж схопила ніж, завдала смертельних поранень та втекла. Жіночку розшукали за кілька днів. У скоєному вона зізналась. Виявилось, що до цього запоріжанка двадцять років відсиділа за попередні вбивства. Тепер їй загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення. Серед грядок із помідорами вирощував коноплі та мак. В Оріхові поліція знайшла у місцевого дідуся наркоплантацію. Між городиною сімдесятиоднорічний чоловік висадив сто двадцять кущів маку та канабісу. Для рослин встановив систему поливу та дбайливо доглядав. Кущі у літнього чоловіка викопали та передали на експертизу. Після чого вирішать, чи оголошувати дідусю підозру. Якщо нарахують до ста рослин маку та до десяти конопель, отримає штраф. А от якщо більше, то це вже кримінальна відповідальність, за що літньому чоловіку може загрожувати до трьох років обмеження волі або пробаційний нагляд.
Втерлись у довіру, скориставшись чужим горем, та ошукали не тільки сім'ю, але й містян, які збирали кошти на лікування. Рідні важкохворого запоріжця Євгена Заворотнього б'ють на сполох. Шахрайські збори досі тривають, а кожна гривня, що може врятувати життя батька, опиняється в руках злочинців. Про збір коштів на порятунок життя і те, як одні наживаються на чужому горі, далі.
Стеноз артеріального клапану третьої стадії. Такий діагноз поставили Євгену Заворотньому лікарі. Донька Євгена Аліна каже, лікарі наполягали на терміновій операції, але сума була непідйомна для родини – дев'яносто тисяч гривень.
Ми звернулися за допомогою до людей через інтернет, через Фейсбук, Інстаграм, Тікток. Ми виклали пост з нашими реквізитами, з усіма документами про допомогу.
Донька Євгена Аліна каже, п'ять тисяч гривень зібрали абсолютно чужі люди, які дізналися про їхню біду. Дуже зраділи, коли через соцмережу з ними зв'язалася жінка, яка назвалася Мариною, співробітницею волонтерської організації «Анна». Жіночка була наполегливою, втерлась у довіру тим, що нібито її батько також мав схожу хворобу.
Вона попросила скинути прописку, фотографію батька. Добре, що в мене є з онучкою. Фотографія мами, паспорт мами. Ну і ми якось без задньої мислі про те, що це шахраї, і це все було ввечері. І все це давайте швидше, давайте швидше. На наступний день ми бачимо цей пост у різних групах, в Telegram і в Тіктоці, наш пост з нашими документами, які ми скидували, з пропискою, з фотографією батька. Але карти не наші, карти шахраїв.
Фейковий пост швидко ширився групами, і запоріжці донатили, не знаючи, що це справа рук аферистів. Родина намагалась зв'язатися з шахраями, але марно. Згодом і фейкові сторінки самої організації зникли з мережі. Та родина Заворотніх і досі дізнається від знайомих, що по різних соціальних мережах час від часу люди зустрічають фейкові пости про збір коштів на операцію Євгена.
Правоохоронні органи цим же зайнялись, я з ними на зв'язку, я всі скрини їм скидаю, чи картки, де я бачила, ну, якщо я бачила цей пост. Ну, а з Тіктока, наприклад, ну, ніхто його вже не видалив. Я пишу їм, що що ж ви творите, вас же шукають, на що тут же аккаунт видалено. Я на них ніяк вийти не можу, хто вони, що. Мені кажуть, що ця цепочка, вона може ще довго і довго. Ми зверталися і до депутата, до речі, дякуємо. Я писала заяву, він допоміг. Депутат Мотренко.
Е, Дуже допоміг. Е, Соцмережі також ми не покидаємо надію, друзі, родичі.
Зараз батько Аліни Євген Заворотній лікується вдома та все ще чекає на операцію. Рідні кажуть, відлік йде на дні. Родина Заворотніх звертається до всіх, хто має можливість допомогти врятувати найріднішу людину. Банківські картки родини для збору коштів ви бачите на своїх екранах.
Моєму чоловікові Заворотньому Євгену потрібна термінова дороговартісна операція, яка коштує дев'яносто тисяч. Його діагноз – стеноз аортального клапана третьої стадії. Для нашої родини така сума дев'яносто тисяч непідйомна. Щиро просимо у людей допомоги. Дякую вам.
Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі дивіться новини у нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.